28 жовтня Україна відзначає одну з найбільш значущих дат у своїй історії – День визволення від нацистських окупантів. 78 років відділяє нас від тих буремних років. Наш народ пережив страхіття війни, мужньо витримав випробування і доклав величезних зусиль, аби наблизити бажану мить перемоги. Наше минуле і наше майбутнє пов'язані між собою незримим мостом пам'яті, який не дає згаснути жодній трагічній сторінці історії. У ході Другої світової війни саме на території України відбулися ключові битви за визволення Європи від фашизму. Воєнні дії тривали протягом 40 місяців із 22 червня 41-го до кінця жовтня 44-го року. У літописі Великої перемоги навічно вписані імена тисяч і тисяч славних синів і дочок України. Вони воювали на різних фронтах, виборюючи перемогу. Не щезне з пам'яті людської великий подвиг і велика трагедія нашого народу.
Сьогодні наша держава відзначає День визволення України від нацизму у Другій світовій війні. Звичайно, що сьогодні ми можемо тільки говорити про те, що ми безмежно вдячні. Вдячні всім воїнам, вдячні всім солдатам. Ми сьогодні безмежно вдячні солдатським вдовам, ми вдячні безмежно дітям війни, на яких випала так нелегка доля, адже саме вони піднімали Україну із руїн. Ми сьогодні доземно вклоняємося всім, хто не повернувся з поля бою. Ми сьогодні дякуємо і низько вклоняємося всім батькам, хто не дочекався свого захисника, свого воїна, свого сина, своєї доньки з війни. Звичайно, що сьогодні найтепліші слова вдячності нашим захисникам, які захищають нашу державу, захищають суверенітет, незалежність і територіальну цілісність, захищають від рашистів. Доземно вклоняємося, віримо в Збройні сили, любимо, і ми знаємо, що перемога буде за нами.
Кожна війна змінює народ. Він стає ще сильнішим і ще згуртованішим. Війна, що триває зараз, назавжди змінить кожного з нас окремо і всіх нас разом. З перших днів широкомасштабного вторгнення російських військ на територію України сотні тисяч українців стали на захист рідної землі. Прикладом боротьби за вітчизну для них є воїни Другої світової.
Жовтневі дні 44-го року ніхто й не думав, що новому поколінню українських людей прийдеться боронити свою землю від російських окупантів, які хочуть знищити нашу країну, знищити українців як націю і квітучу Україну перетворити в пустелю. Але це їм не вдасться. Не вдалося фашистам, не вдасться і рашистам. Бо український народ – це горда нація. Вони ніколи не стояли і не будуть стояти на коліна, бо стоять на своїй рідній землі міцними ногами.
Сьогодні дуже мало залишилося тих, хто звільняв Україну, але пам'ять про них живе в серцях українських людей, в серцях нових поколінь. А їх подвиг служить прикладом для тих, хто боронить сьогодні землю від російських окупантів. Приклад батьків, покоління старших товаришів для них це священне.
Анатолій Лісовецький щороку у День визволення України приходить до скверу Вічної слави. Ветеран пам'ятає, як урочисто відзначали цей день у попередні роки, як вшановували загиблих і живих героїв Другої світової, і вдячний за те, що і сьогодні людей покоління, що пережило ту війну, не забувають і підтримують.
Я хотів би сьогодні подякувати Ольгі Михайлівні за ту турботу, яку вона проявляє про ветерана. І за те, це я говорю як заступник голови ветеранської організації міста, за те, що вона завжди знаходить можливість пам'ятні дати для нашого міста, для держави прийти в сквер вічної слави, вклонитися подвигу старшого покоління, а також сказати слова вдячності нашим захисникам і захисницям. Їй велике спасибі. В ці жовтневі дні, отак що хочу сказати, минає 7 років, як Ольга Михайлівна очолила міську раду. І прилучани переконалися, що для неї було і є основне в роботі пріоритетом – це турбота про прилучан.
Шануємо тих, хто подарував нам переможну весну 45-го року, відбудував країну після війни. Шануємо ж героїв сьогодення, що мужно боронять від рашистських загарбників рідну неньку Україну, яку вже наше покоління обов'язково відбудує і зробить ще кращою і успішнішою.
Я надіюся, що прийде час, коли український народ з усіх перемог, які були здобуті в різні часи, різними поколіннями і на різних фронтах, зробить такий символічний букет. І в центрі цього букету міцно стоятиме червона калина, а її корні – це пролита кров наших вітчизників на всіх фронтах до перемоги.